Вирішуватимуть проблему у судовому порядку. Мова про скандальну ситуацію з будівництвом поблизу найстарішої церкви Рівного. Вчора Олександр Третяк повідомив, що відтепер цією справою займатиметься його новопризначений тимчасовий заступник.
Є питання по вулиці Шевченка. Дане питання лежить в площині, знову ж таки, Д Б К, управління культури, оскільки воно торкається питання місцевої пам'ятки церкви, яка знаходиться там. Знову ж таки, питання буде в площині суду, позову до суду, яким, власне, новий заступник має займатися.
Передувало цьому рішенню звернення жителів Кавказької п'ятнадцять та Литовської сімдесят сім до профільних управлінь Рівнеради і депутатів з цього округу. Адже на початку березня люди помітили, що в охоронній зоні пам'ятки архітектури національного значення починають проводити підготовельні роботи під будівництво.
Мешканці підходили, питали на рахунок е, документів на дозвола на право будівництва. Документів нам робочі не, не, не показали. У зв'язку з чим були направлені звернення в е, управління культури. В управління культури, е, так як церква належить, е, знаходиться в їхньому е, підпорядкуванні. І направлені депутатські звернення після того, коли ми отримали в архітектурі, які документи були отримані на дану земельну ділянку.
Як пояснюють в управлінні архітектури та містобудування, на момент видачі власнику землі будівельного паспорту у генплані міста не було даних, що вказана ділянка знаходиться у охоронній зоні. Опісля планувальні обмеження таки відобразили в містобудівній документації, у зв'язку із чим і виникла ця ситуація. Разом із тим в управлінні запевнили, нині працюють над розв'язанням проблеми, аби усе було у відповідності до законодавства.
Місто ініціювало е, певні процеси, які передбачатимуть необхідність виконання законодавства і узгодження проекту даного, даної забудови даної ділянки з відповідними органами. То є кілька варіантів можливих дій. Наразі визначається найбільш ефективний, той, який дасть коректно надасть в межах закону результат, і проектна документація буде погоджена.
Найбільш ефективним варіантом вирішення проблеми, на думку міських чиновників, виявилося звернення до суду, тож наразі вони займатимуться підготовкою позову. Чи зможе це врятувати ситуацію та чи не з'явиться поблизу найстарішої церкви міста будівля, яка її повністю перекриє, побачимо згодом. Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Олег Степанюк, телеканал ITV.